Прошу, захисник Болотов Юрій Олександрович.
Дякую, ваша честь. Е, Перш за все, е, щодо необґрунтованості підозри. Стисло. Е, У повідомленні про підозру орган досудового розслідування вказує на недотримання Дудіним під час його керівництва управління Служби безпеки України ряду нормативно-правових актів, в тому числі Конституції України, про національну безпеку, про оборону України, про правовий режим військового стану, про Службу безпеки України та інше. У тексті повідомлення про підозру слідчий наводить вищевказані нормативні правові акти та вказує, що всупереч ним Дудін Роман Володимирович нечебто зробив наступні е, дії. Е, надав наказ на захоплення службового кабінету голови Харківської обласної державної адміністрації Синєгубова, е, надав наказ на недоп-, на недопущення голови ХОДА до свого робочого місця. Е, за його наказом фотограф-, зробили фотографування порожнього кабінету із подальшим розповсюдженням інформації через підконтрольні ЗМІ та соціальні мережі. Через такий захоплений, через захоплений у такий спосіб захищений кала-, канал зв'язку із Офісом Президента України на селекторній нараді продемонстрував, е, відсутність голови ХОДА на своєму робочому місці. Е, Та двадцять четвертого лютого віддав наказ про евакуацію особового складу співробітників Ес Бе У Харківської області в іншу місцевість. Разом з тим, Дудіну інкримінується, е, державна зрада, тобто діяння, умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній економічній чи інформаційній безпеці України. А саме перехід на бік ворога в період збройного конфлікту, шпигунство, надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Перехід на бік ворога в період збройного конфлікту, шпигунство, надання іноземній державі, організації, його представникам допомоги у проведенні підривної діяльності. Фактично законодавцем наведено вичерпаний перелік дій, які можуть підпадати під кримінальне порушення, правопорушення за частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Е, Хочу, е, ні, е, одна із підстав, які, е, прописані в повідомленні про підозри, не підпадають під, е, державну зраду, під, під об'єктивну сторону. Е, фактично матеріали справи, матеріали клопотання, матеріали, матеріали, які обґрунтовують, на думку слідства, е, повідомлення про підозру, е, стосуються іншого кримінального правопорушення фактично.
Хочу зауважити, що органам досудового розслідування надана оцінка підлеглим е, мого підзахисного, які е, начебто не знали про якийсь, мабуть, злочинний намір останнього та виконали наказ про входження до кабінету голови ХОДА Синєгубова та виконували інші накази, але не надано оцінки того, що вказані накази могли бути від е, іншого керівника Служби безпеки України, який є е, прямим начальником мого підзахисного, та мій підзахисний таким же чином не міг усвідомлювати реальні обставини, які виникли, виникли в цій обстановці. Я вважаю, що в частині сто одинадцятої державної зради необґрунтована підозра. Що стосується, є в матеріалах справи висновок військової експертизи. Фактично це не військова експертиза, тому що там поставлені вопроси, ну, якими правовим, нормативно-правовими актами повинен був керуватись начальник управління Служби безпеки України. Це фактично правова, висновки правової експертизи, а норми Кримінального процесуального кодексу вони е, прямо забороняють е, використовувати вказані висновки. Крім того, до клопотання про продовження строку тримання під вартою додано постанову про проведення ще одної судової військової експертизи від восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року. Це фактично останні сторінки даного клопотання. Я хочу наголосити і зауважити, вашу честь, опять про питання, які поставлені до експертів, якими керівними документами станом на двадцять четверте нуль другого двадцять другого визначався повноваження управління служби, начальника управління Служби безпеки України. Інші питання теж мають місце і мають ознаки е, питань щодо, виключно щодо права. Що стосується іншої статті, це частина п'ята статті чотириста сьомої. <clears throat> Хочу зауважити, що вищим керівництвом Служби безпеки України було надано наказ про виведення особового складу Ес Бе У Харківської області з Харкова та направлення його частини до міста Києва для охорони урядового кварталу. Вказані обставини якимось чином е, Це вже, вже свідчить про необ'єктивність і та однобокість ведення досудового розслідування. Хоча в нас є відповідні докази, де знаходився мій підзахисний протягом декількох днів, та повернувся безпосередньо до Харкова, де і керував службою. Більш детально він зупиниться. Я хочу долучити до матеріалів справи витяг з страниці, сторінки Facebook, де є посилання на геопозицію, де є посилання
Ну,
на дату, коли зроблено це фото. Ваша честь, я прошу долучити до матеріалів.
На підтвердження чого?
На підтвердження того, що він не, нікуди не тікав, виконував наказ вищого керівництва та знаходився у місті, місті Києві та охороняв урядовий квартал. Це що стосується обґрунтування підозри, на думку слідства по статті чотириста сім.
Підтримуйте клопотання щодо долучення цих документів. Будь ласка, хочете глянути, прошу, це ваше право. Прокурор.
це в районі Міда. Михайло. двадцять восьме число. Це в той час, коли за вашою історією я на Волині умивав.
Так, так, я вам дам зараз можливість сказати свою думку. Щодо, щодо долучення, не заперечуєте, слідчий суддя навіть ухвалив клопотання захисника ем, Глотова задовольнити, долучити до матеріалів справи публікацію в Фейсбуці Дудіна Романа із геолокацією.
Не заперечую, не заперечую.
Так. Зараз, що це сюди. Прошу продовжити.
Дякую, Ваша честь. Щодо ризиків. Відповідно до статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінально-процесуального кодексу, у клопотанні про продовження строку тримання під вартою зазначається виклад обставин, які свідчать про те, що заявлений ризик не зменшився або з'явилися нові ризики, які виправдовують тримання особи під вартою. Фактично, в даному клопотанні це таке ж клопотання ровно місяць тому назад вже подавалось до суду, фактично з такими ж обставинами та такими ж підставами щодо обґрунтування ризиків на думку органу досудового розслідування, в якому йдеться про що Дудін може знищити, сховати або спотворити будь-яку реч із речей та документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Та зазначає, що, ураховуючи, що Дудін є працівником Служби безпеки України, має стійкі зв'язки серед працівників правоохоронних органів та може безпосередньо або через наявні зв'язки сприяти втраті, знищенню, підміні або спотворенню будь-якої із речей та документів. Шановний суд, я вважаю, що цим обґрунтуванням фактично орган досудового розслідування ставить під велике питання існування взагалі правоохоронної системи, тому що Державне бюро розслідування фактично не довіряє іншим правоохоронним органам. Також щодо ризику незаконно впливати на свідків для уникнення кримінальної відповідальності. Фактично на даний час всі свідки з боку е- сторони обвинувачення допитані. Е- згідно постанов про призначення експертиз, е- всі експертизи, на думку слідства, вже призначені. Прокурором, ані прокурором, ані е, слідчим не доведено існування вказаних е, ризиків. Тому я е, прошу е, відмовити в клопотанні та обрати е, запобіжний захід любий, не пов'язаний з триманням під вартою. Окрім того, моїм колегою було заявлено клопотання щодо передачі мого Дудіна Романа Володимировича на особисту поруку. Прошу його задовільнити. Якщо ж суд прийде висновку, до висновку про неможливість прийняття на поруки, я прошу обрати суд інший запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою.
Так, все у вас. Прошу сідати. Слово надається Дудіну Роману Володимировичу. Прошу.
Ваша честь, вас.
Е, можете сидячи.
Я прошу вас е, буквально десять-п'ятнадцять хвилин, можливо, таблетки діють, ну, технічна перерва в туалет сходити, і ну, десять-п'ятнадцять хвилин я прийду, і, і у мене довгий пакет документів.
М. А чому ж ви, доки я засідання веду?
Так мене ж, мене ж доктора зажали, вони мене, мені капали, вони мене прокапали. Після того, як вони мене прокапали, зайшли ви.
Е, ну, це, звичайно, ви маєте право. Будь ласка, оголошується технічна перерва.